Пане Олександре, ну перш за все, давайте ну, про, про сам скандал кілька слів, а далі вже про, про дивізію ес ес Галичина будемо розставляти крапки над «і», тому що роками, ну, тривають е, якісь дискусії навколо цього питання, хоча, ну, давно вже можна, мені здається, варто, можна і варто було поставити крапку. От оцей сам скандал, ну, е, ну як ви його оцінюєте, як ви його сприйняли, ну, даруйте, чи варто було запрошувати цю людину, ну, власне, яка, по суті, от спричинила такий політичний теж конфлікт в Канаді, відставку спікера?
В першу чергу слід наголосити, що цей конфлікт не є внутрішньоканадським, цей конфлікт не є внутрішньоукраїнським, це конфлікт, який став можливим через тиск на світову спільноту бодай двох країн точно, це Ізраїль та Польща. І тут можна розглядати цю ситуацію з кількох, власне, акцентів, і ми розуміємо, що тут політичні системи обох країн, вони часто маніпулюють такими подіями, але дійсно на, на поверхневому рівні можна давати апеляцію, що сказати, що це були нацисти, так? От, якщо так говорити. Але давайте скажемо відверто, що закидування тез без пояснення – це не справа політики, це не справа якоїсь дипломатії, це насправді всього-навсього, скажімо, певні елементи маніпуляції. Тому те, що сталося в канадському парламенті, ми бачили, як і бачимо зараз на моніторі каналу, як стоячи аплодують, бо людина Гунько був оголошений як людина, що боролась проти росіян в той час, під час війни, і він був сприйнятий на ура. Тобто, по суті, ми маємо говорити про те, що тут і почалося міжнародний тиск. Але насправді для багатьох країн Європи і європейської цивілізації багато аспектів, пов'язаних з Другою світовою вже, війною, вже давно вирішені. І виключно акцентація на тому, що це є нацист людина, вона це сприйняла. Бачите, не те, що він був вояком німецької армії, а те, що це людина нацист. І саме як нациста його подавали в інформаційному полі з вкидами. Тобто маніпуляція відбулася і на іншому рівні, тому що бути в німецькій армії не означає бути нацистом.
Так, ну а от давайте тоді детальніше. Наскільки, скажімо, обґрунтовані оці е, підозри чи обвинувачення, не знаю, е, як правильніше сказати, е, от і в нацизмі, і, ну, в, в знищенні цивільного населення польського, єврейського підрозділами ес ес Галичина?
Насправді Ес Ес Галичина – це формація, яка, по суті, мала, ну, насправді це формація одного бою. Тому що були мобілізовані хлопці, і потім в битві під Бродами просто розстріляні радянською, совєтською артилерією під час Бродівської, Бродівського котла. По суті, це формація реальна, яка існувала в цілісності тільки в одному бою. З приводу самої Ес Ес Галичина. По-перше, Німеччина воювала довгий час виключно своїми силами, ресурсами, а потім, коли почалися захоплення території, то почали сформовуватися іноземні підрозділи бойові. І, зокрема, цих іноземних бойових підрозділів формувалися з українців, формувалися вони з скандинавів, формувалися вони з росіян. Тобто це була практика, яка, власне, свідчила про певний занепад вже такої системи мобілізації німецької. І тут що ми маємо наголосити на основному. Ця історія вигідна в першу чергу Росії, яка, по суті, дуже слабко відреагувала на ці речі. І, по суті, можна говорити про те, що ми бачимо насправді, на мою думку, на мій погляд, бачимо, що це саме російський слід слід шукати в цих от міжнародних заявах, через, бо це їм вигідніше найбільше. Подивіться, що таке ця формація Ес Ес Галичина. В квітні сорок п'ятого року це вже називалося першу, Перша національна армія. Тобто вони змінили абсолютно підпорядкування, змінили і назвали себе Перша національна армія, залишки цих дивізійників. Але на що ми маємо звернути увагу? Україна була, не була незалежною державою під час Другої світової війни. І єдину незалежність, яка у нас була проголошена, це в тридцять дев'ятому році, так звана Карпатська Україна, або ж більш е, залежна таке проголошення, яке відбулося тридцятого червня сорок першого року у Львові. На ці всі проголошення і незалежності світ відреагував негативно. Українцям не було місця як незалежній державі, як для більшовиків, так і для німців, так і для, в тому числі, французів, британців, поляків. І, відповідно, якщо ми говоримо про Другу світову війну, то питання колаборації, про яке часто дуже активно наголошує російська сторона, це питання, яке в Європі не піднімає, не порушується. Тому що це моветон, піднімати, порушити питання колаборації. Кожен десятий француз був колаборантом. І за це французів ніхто не засуджує. Це тільки стара гебійська оця от методика говорити про колаборації. Не маючи власної держави, українці служили в армії Совєтського Союзу, Польщі, Німеччини, Британії, Франції, Сполучених Штатів Америки, Канади, одночасно в угорській армії, в румунській армії, мали свою українську повстанську армію, це десятий момент, мали партизанський рух Совєтської України одинадцятий, і, звісно, наші емігранти, які потрапили в площину держави Маньчжоу-Го, це китайська держава, маріонеткова, маріонеткова, маріонеткова монархія під Японією, вони потрапили в дванадцятий резерв, так мовити, в ситуацію, пов'язану з Японією в цілому. Отже, ми рахуємо з вами на пальцях, порахували, де служили українці, які не мали власної армії. І тому ставити нам в докір, що ми десь воювали, неможливо. В С С Галичину добровольцями не йшли, туди мобілізували. І це була мобілізація німецька.
Пане Олександре, в нас буквально три хвилинки, не, не, не багато, на жаль, часу, але хочу задати вам ще два питання. Питання перше, ну а хіба, е, ну, той, та історія, що на Нюрнберзькому процесі не було засуджено, наскільки там я читав, поправте мене, якщо помиляюсь, жодного там солдата С С Галичина, хіба це не є доказом, чи не має бути доказом, ну, власне, відсутності їхньої провини в тих злочинах, в яких, ну, багато хто їх досі звинувачує?
Пане Сергію, справді, Нюрнберзький процес, який нараховує півтора десятка томів, нам, знаєте, його подавали в російській конотації як Нюрнберзьке судилище. Але це суд. Із, із лави підсуд, підсудних кількох людей звільнили за кількох людей. Да, комусь дали конкретні терміни, когось на розстріл, а кількох звільнили, тому що це був суд європейський. З цих півтора десятки томів російською мовою переклали в Союзі чотири томи, бо в інших згадувалося Українська повстанська армія, Українська організація українських націоналістів, вояки дивізії С С Галичина, які не були засуджені в цьому процесі, тому що війна, вибачте, вона має свої правила. І так само, як сьогодні будь-який росіян може сказати, що Алфьоров – це нацистська гніда, бо він е, воює в силах, е, які контролюються київською хунтою, так? Але ми розуміємо, де правда, де в цьому плані брехня абсолютно. Так само маніпуляція йде і з приводу дивізійників, які були елементом німецької армії, мобілізованими хлопцями. Їх мобілізували що німці, що коли почала наступати совєтська армія, мобілізували в совєтську армію.
Тоді, ну от ще повертаючись вже до самої історії, до цього скандалу, от історія з відставкою спікера, вона ж почалась з заяв канадської єврейської організації, посла Польщі в Канаді Вітольда Дзельського, так його звати. Ну, він попросив, посол в Твіттері попросив вибачень, спікер вибачився, бо, ну, опоненти от стверджують, що ж ця дивізія С С Галичина, в якій от пан Гунька й воював, займалась геноцидом поляків. Це, це я вже сказав, про висновок Нюрнберзького процесу сказали ви так само. Питання, ну, чи знали про це канадські депутати, там, чи знав прем'єр-міністр Джастін Трюдо, який так само вітав бурхливими оваціями от пана Ярослава Гуньку у парламенті? І питання, пане Олександре, до вас. Ну, а як тепер оця вся історія позначиться, на вашу думку? Чи не зацементує це в сприйнятті суспільства, скажімо, власне, ще раз остаточно, чи вона не зацементує цю думку, ну, отаке стереотипне, я б сказав, сприйняття дивізії С С Галичина як нацистів, фашистів, які там знищували людей і, і все інше?
Дивізійники не воювали з людьми. Я хочу наголосити, що тоді Женевські конвенції діяли у союзників, окрім Совєтського Союзу. І у Німеччині Женевські конвенції так чи інакше в різних моментах діяли. Всі ці побрехеньки про те, що чому, чому не кажуть, що дивізійники вбивали, наприклад, польське чи там єврейське населення, тому що це було вигідно для маніпуляції історичними фактами. І на сьогоднішній момент ми маємо чітко розуміти, що був би він дивізійником Галичини чи Норвегії чи іншої країни, всі питання після Другої світової війни були закриті. Скільки ви, ми, вони що думають, що після, після вересня сорок п'ятого року що німецькі офіцери не повернулись на свої роботи? Як я повернувся в інститут історії, будучи от піджаком, да, тобто хто зайшов, закінчив військову кафедру, повернувся на інститут історії. Так само повернулись німецькі офіцери, полковники, генерали на свої роботи повернулися. Повернулися і дивізійники різних формацій. Єдине, що за дивізійниками Галичини дуже полювали совєтські спецслужби, і коли вони потрапили в зону окупації американської армії, то Совєтський Союз вимагав їх повернення громадян Ес Ер Ес Ер для того, щоб влаштовувати показові процеси, як вони хотіли Маріуполь з азовцями зробити. І тоді е, син гетьмана Павла Скоропадського, Данило Скоропадський, гетьманич, він домігся того, що <clears throat> британська влада визнала дивізійників, дивізійників визнала громадянами Польщі. І через це їх масово їх прийняла у себе Британія, британська монархія. Здається мені, кілька десятків тисяч, там під тридцять тисяч.
Пане Олександре, дуже дякую вам за розмову. Я б хотів насправді її продовжити, але ну, бо ще є питання, які хотілося б обговорити загалом, ну, але, можливо, це вже тема іншого, ну, там, наступного разу проговоримо. Мені цікаво, чи достатньо Україна робить для того, щоб, ну, власне, якось змінити думку міжнародної спільноти, але буде, впевнений, нагода ще про це поговорити, тому що, на жаль, знову ж таки, бачите, такі скандали все одно виникають, ну, знову і знову, але хочеться закрити все ж таки цю, цю, цю всю історію і поставити крапку, ну, бо дійсно, як ви кажете, після Другої світової війни, ну, вже, ну, скільки часу пройшло, скільки можна про це говорити. Дякую вам дуже за роз'яснення, пане Олександре.
Дякую.
Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук і офіцер Збройних сил України.